Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі. В нас наразі таке передбачення, якщо він чи вона зрозуміли за цей час. Вам треба загадати людину, вам треба загадати час, який ми будемо дивитись, і ми подивимось, що він чи вона зрозуміла стосовно вас. В нас є 5 варіантів, 5 камінчиків, і під кожним камінчиком буде критись ваше передбачення. Давайте розкладу карти, та ми з вами подивимось, що він чи вона зрозуміли за цей час. Ну, окей. 3 і 4. Так, що він чи вона зрозуміли за цей час? Ай. Так. 2, 3. Ага, ось так. Так, 5 камінчиків, 5 варіантів. Робимо фотографію та розглядаємо. Перший варіант в нас селеніт. Будемо дивитися, що він чи вона зрозуміли стосовно вас за цей час. Я сподіваюся, що ви загадали час, який є в вашій ситуації. Та запрошую вас поставити вподобайку до цього відео, підписатись на канал та бути зі мною і надалі. Цікавенько.
Він чи вона пережили велике розчарування, з головою пішли в працю, в роботу, в якусь діяльність, якою ця людина постійно займається. Він чи вона сподівалися, що вони будуть кохання вашого життя, проте побачили, що ви пішли далі і ви живете своїм життям. Хочу з емоційного боку подивитись, як це емоційно вплинуло на цю людину. О, це цій людині розкраїло серце. Розкраїло серце, проте ця людина сподівається, що, можливо, далі, так мріє, що далі, можливо, між вами щось ще налагодиться. Ось таке в нас розуміння першого варіанту. Давайте подивимось другий варіант. Що ця людина зрозуміла стосовно вас за той строк, який ви загадали. Запрошую вас поставити вподобайку, підписатись на канал та залишити коментар, можливо, поділитись цим відео зі своїми друзями. Давайте, що ця людина зрозуміла? Ця людина за вами спостерігає досі, переглядає якісь ваші сторінки, онлайн-сторінки, можливо, в соціальних мережах, бачить вас бажаною і сексуально привабливою ціллю, проте розуміє, що ви образились та пішли жити своє життя. Таке враження, що... Угу.
Угу. Ця людина на вас залипла. Він чи вона досить довго за вами спостерігала та чи спостерігають. Якийсь час вважали, що ви, можливо, щось викладаєте, аби цю людину подражнити, аби привернути увагу цієї людини. Але в кінці кінців зрозуміли, що ви пішли жити далі. Ця людина також намагалася піти жити далі, намагалася знайти інших партнерів чи партнерок, проте не може викинути вас зі своєї голови. Таке враження, що ця людина до вас прийде, але ви цю людину відшиєте. Буде вже занадто пізно. Ця людина наразі дуже розчарована в своєму житті, не знає, що йому чи їй робити, намагаються зрозуміти, що він чи вона хоче, будуть намагатись повернути якісь минулі події. Тому що зрозуміють, що те, що було в минулому, і, скоріш за все, стосовно вас, те було, ну, якесь дуже прекрасне, а наразі такого прекрасного в їхньому житті немає, та інші партнери чи партнерки не можуть задовільнити їх бажання. Ось таке. Що ця людина зрозуміла стосовно вас у той строк, який ви загадали? Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал та розійшли це відео своїм друзям, якщо ви вважаєте, що воно може їх зацікавити. Ця людина зрозуміла, що ви бажаний партнер чи партнерка, і наразі він чи вона роблять все, щоб порушити ту ситуацію, яка між вами склалася, та щоб вас завоювати. Тобто це вже робиться. Якщо це вже не робиться, то це не ваш варіант і перезагадайте. А ви відстоїте свої кордони, ви кажете, зі мною так не можна. Ти ведеш себе як егоїст. І ця людина буде змінювати свою поведінку. Буде змінювати свою поведінку, тому що він вас або вона в вас дуже закохані. Ви їх пристрасть, вони хочуть вас досягти за будь-що. Вони хочуть вас завоювати за будь-що. Ось такий в нас цікавенький третій варіант.
Що ця людина зрозуміла за цей строк стосовно вас? Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте вподобайку та розішліть своїм друзям, якщо ви вважаєте, що їх це може зацікавити. Ця людина зрозуміла, що як ви, так і він чи вона можуть жити своїм життям, проте ви не залишаєте їхні думки, їхні якісь емоційні наміри, вони все одно направлені в ваш бік, і ви якось найбільш бажана ціль в житті цієї людини, омріяна ціль, до якої б вони хотіли прийти. Вони бачать вас найкращим можливим партнером чи партнеркою в своєму житті. Якби ви зголосилися на шлюб або на постійні відносини з цією людиною, він чи вона були б найбільш щасливими, тому що бачать вас як кохання свого життя. Якщо річ не про шлюбні відносини, то інтимні стосунки, то найбажаніше з вами, найяскравіше, що було в житті цієї людини. Ця людина зробить або вже зробив чи зробила все, щоб проявить терпіння та буде наполегливо працювати, щоб отримати другий шанс в вашому житті, щоб бути тим стабільним партнером чи партнеркою, який вам потрібен, чи яка вам потрібна. Ось такий четвертий варіант. І давайте п'ятий. Що ця людина зрозуміла стосовно вас в той строк, який ви собі загадали? Давайте подивимось. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, поширте це відео серед своїх знайомих, якщо ви вважаєте, що воно може бути їм цікаво. З цією людиною у вас якісь непропрацьовані, невиражені емоції, невисловлені емоції. Ця людина спостерігає за вами та має до вас сексуальний потяг, проте може робити багато, щоб цей сексуальний потяг стримувати. Але ви для цієї людини дуже-дуже бажаний партнер чи партнерка, а ви цю ситуацію наразі покинули, ви цю людину наразі покинули, ви наразі якось виросли зі своєї ситуації та пішли кудись. Ця людина хотіла би бути в вашому полі зору, він чи вона хотіли б вам допомагати, він чи вона можуть думати про вас, проте є якісь обмеження. Або ви заміжня, заміжній, або ви у стосунках з кимось, тобто ви якось зайняті. Ці відносини, вони соціально неприйнятні. Це як, знаєте, як друг вашого хлопця, як якийсь залицяльник до вас, якщо у вас є чоловік. Тобто ці стосунки між вами, вони не можуть бути. Ця людина про вас мріє. Дуже хотіла би з вами контакту та кохання, проте це неможливо. Якась неможлива ситуація. Соціально неможливо. Це може бути брат вашого чоловіка, сестра вашої дружини. Це може бути найкращий друг вашого партнера, родич вашого партнера, або просто ви можете бути в шлюбі, або ця людина може бути в шлюбі, і зв'язок між вами неможливий. Чому? Не знаю. Проте неможливий. Дякую вам за те, що були зі мною. Буду рада бачити вас в наступних відео. Всього вам найкращого. До побачення.